Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати Біблію, досліджувати книгу пророка Даниїла. Сьогодні у нас на черзі сьомий розділ. Читаю з першого вірша. Першого року царювання вавилонського царя Валтасара Даниїл на своєму ложі бачив сон. Це пророче видіння він записав, відзначивши найголовніше. Отже, перший вірш нам каже про те, що в хронологічному порядку ми повертаємось назад на кілька років, а точніше, мабуть, і десятиліть буде, відносно того, на чому ми закінчили минулого разу. Якщо минулий раз ми читали, що вже правив цар Дарій, тобто наступило правління мідоперсидське, то тут перший вірш нам каже, що ще першого року царювання Валтасара, того царя, про який ми читали в п'ятому розділі. І от Даниїл щось тоді побачив, і він зрозумів, що це щось надзвичайно важливе, і він вирішив це пророче видіння записати. Звідси ми можемо сказати, що з сьомого розділу, починаючи, книга йде не в своїй хронології, а завершилася певний етап, коли була історія записана народу Божого в полоні, і переходить до етапу наступної, наступний розділ книги – це самі пророчі видіння, які бачив Даниїл в різні періоди свого життя в Вавилонській імперії, і він їх записав. І отже, сьомий розділ – це перше видіння, яке він бачив. Ось зміст записаного Даниїлом. Я бачив у моєму нічному видінні, як чотири небесних вітри збурили велике море. Велике море – це символ е, первинного хаосу, з якого з'явилося все. Е, це велике море, ці слова нам нагадують те, що написано в першому розділі книги «Буття», коли Бог сотворив небо і землю, земля була безвидна і пуста, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Тобто не було ще нічого, була тільки вода. І от тут е, Даниїл бачить чотири небесних вітри, які збурили це велике море. Е, Вітер на івріті буде руах, але це слово можна перекласти ще як і дух. Тобто чотири якісь могутні небесні духи, вони збурили землю. Звідси ми можемо зрозуміти, що подальша інформація, яку ми будемо читати, це видіння духовної, духовного світу, те, що відбувалося в історії людства, але не в фізичному вимірі. Фізичний вимір ми читали попередні розділи, але тут те, що буде відбуватися в майбутньому, можливо, і не один раз, але в першу чергу в духовному вимірі.
З моря вийшли чотири великих звірі, не схожі один на одного. Чотири звірі. Образ різних звірів – це завжди образ імперій, образ влад. І це ми бачимо і в цій книзі, книзі пророка Даниїла, і в інших апокаліптичних книгах. Коли мова йде про звіра, це означає, що це якась надпотужна влада або образ якоїсь імперії. Перший був подібний до лева, але з крилами наче в орла. Поки я дивився, у нього були вирвані його крила, і він був піднятий з землі, поставлений на ноги, як людина. Йому також було дано людське серце. Отже, перший образ звіра, який ми бачимо, це е, лев з крилами. І е, що цікаво, коли е, вчені знаходять різні барельєфи, різні зображення в тій частині світу, де знаходився Вавилон, то образ лева з крилами, він фігурує дуже-дуже часто. І це був один із образів, який символізував собою Вавилонську імперію. І е, друга частина четвертого вірша, вона каже, що м- крила були вирвані, і він був піднятий із землі, поставлений на ноги, як людина. І також було дано людське серце. Людське серце, ця, це, ці слова, вони нагадують нам історію, яка трапилась з царем Навуходоносором, який був змішаним розумом, він не усвідомлював, що він робить певний час по волі Божій, він поводив себе як тварина, але потім через певний час йому було дано людське серце, тобто розум до нього повернувся. І ось цей четвертий вірш, він швидше за все нам говорить про імперію Вавилону. Потім з'явився другий звір, подібний до ведмедя. Один його бік був вищий від іншого, а в своїй пащі в зубах він тримав три ребра. Йому було сказано: «Встань і їж багато м'яса». Другий звір, друга імперія, про яку ми можемо читати, подібна до ведмедя. Тобто вона досить агресивна була, і вона складалася якби з двох частин. Написано, що один бік його вищий за інший. В цьому ми можемо бачити натяки на мідо-персидське царство, яке було. І от цьому царству було, як тут написано, сказано від, від Бога: «Встань і їж багато м'яса». І такою була Мідо-Персидська імперія. Вона йшла, вона пожирала інші народи, вона захоплювала інші території в, в різні сторони. І отут написано, що він тримав в пащі три ребра, три ребра, такий певний натяк того, що ця імперія, вона розросталася на е, захід, на південь і е, на схід.
Після цього я бачив ще одного звіра, на вигляд наче леопард, але з чотирма пташиними крилами на спині і чотирма головами йому було дано владу. Третій звір, третя імперія і вигляд її як леопард з крилами. Да? Знову ж таки, досить дивний образ. І взагалі ці образи імперії, вони такі якісь дуже чудернацькі, але кожен із символів, які ми читаємо, він може дати нам певний натяк на цю імперію. І от написано, що пташині крила, тобто він дуже швидкий, ну і леопард, він сам по собі це хижак, той, хто захоплює. І в цьому описі ми можемо побачити імперію Олександра Македонського. Він був дуже швидкий, він за чотири роки зміг від, ну, дійти від Європи і захопити і Мідоперсидське царство, і розгромити його. І багато вчених схиляються до думки, що ось це опис, це опис саме імперії Олександра Македонського. А після цього я побачив у нічному видінні четвертого звіра, страшного. Один вигляд звіра наводив жах, оскільки він був надзвичайно сильним. Він мав великі залізні зуби, тому все пожирав, трощив, а рештки топтав ногами. Він відрізнявся від усіх інших звірів, що були перед ним, і мав десять е, рогів. Е, ріг – символ влади, тому тут швидше за все мова йде про певних десять царів. Хоча ми не можемо, напевно, сказати, що хто ці, хто ці царі були, і взагалі слово десять, тобто його можна так зрозуміти як багато, дуже багато царів. І в цьому описі ми бачимо Римську імперію. Римська імперія, в якій було дуже багато імператорів, які багато чого робили, і найголовніше, вони наводили жах на, на всіх навкруги. Вони йшли, ніби дійсно із залізними зубами, вони все трощили на своєму шляху і захоплювали всі імперії, які були навколо них. Поки я спостерігав за його рогами, серед них виріс ще один малий ріг, тоді як три попередніх роги були вирвані перед ним. У цього рога були очі, як у людини, і уста, що говорили зарозуміло. Восьмий вірш нам розповідає про якийсь особливий ріг, який вирос е, на місці попередніх трьох. Тобто е, зміна одного царя е, На якихось було три попередніх царя перед ним. І от він встав, і цей цар, який з'явився, він, про нього написано, що він говорив зарозуміло. Тобто зарозуміло вихвалявся, певна трошки наглість присутня. І цей образ ну, людини з устами зарозумілими, це швидше за все образ Антихриста, який має прийти на землю і поводити себе дуже специфічним образом. Але ми маємо розуміти ще один момент, що Антихрист – це не тільки одна якась особа, про яку ми читаємо в Біблії, а це в першу чергу дух, який керує тими чи іншими царями, він входить в них, і таких антихристів за час історії людства було дуже-дуже багато. І поки я дивився, поставлені були престоли, й сів стародавній днями, його одяг був білим, як сніг, а волосся його голови, наче чиста вовна. Його престол сяючий вогонь, а колеса під ним палаюче полум'я. Вогниста ріка випливала сперед нього, йому служили тисячі тисяч і десятки тисяч по десять тисяч стояли перед ним. Судді засіли і розгорнулися книги. дев'ятий, десятий вірші нам описують Бога. Вони описують е, Царство Небесне, вони описують престол, на якому сидить той, хто на, названий стародавній днями. Так? Тобто е, Бог, бо він і є стародавні днями, в нього не було ні початка, ні кінця, і він єдиний, від кого е, походить взагалі час. Він був до заснування часу. І от останній, е, остання частина десятого вірша, вона каже, що судді засіли і розгорнулися книги. Перед нами відкривається е, картина судового засідання. І, знаєте, це досить цікавий момент, тому що суд – це те, що відбувається е, періодично в історії світу. Ми знаємо, що Бог так чи інакше, він проводив суд людський. Перший суд був над Адамом і Євою, коли вони були засуджені і вигнані з Едемського сада, і були засуджені на те, що вони помруть, хоча до цього вони фактично мали безсмертя. Далі ми читаємо про такий суд, як, наприклад, потоп. Це так само був суд. В фізичному вимірі ми знаємо, що відбулося. Трагедія, руйнування, катастрофічні затоплення світу. Але ми не знаємо, що в цей момент відбувалося в духовному. І ось ці вірші, які ми прочитали, вони нам дають певні натяки, що могло відбуватися в духовному світі. Далі, далі Бог часто судив і свій народ тим, що він увів його в полон, тим, що він засудив, наприклад, єгиптян, так, і були десять кар. Це так само все суди. І ми знаємо, що прихід Ісуса Христа в цей світ – це так само суд. Суд для цього світу. Але ще не кінечний суд, бо ми знаємо, що Ісус має прийти в другий раз, і так само має відбутися ось той фінальний суд над Вселеною. І от е, ці вірші, які ми прочитали про імперії, про суд, вони дають нам натяк на те, що відбувається періодично в історії людства. Хоча я даю пояснення того, що мова йшла про імперії Вавилону, Мідоперсії, Грецької і Римської імперії, але так само ці образи вони можуть стосуватися і інших часів, і часів вже після першого приходу Ісуса Христа. Якщо придивитися, ми можемо ось ці всі тварини, да, порівняти з якимось імперіями або е, силами влади, які є в світі. Наприклад, я чув таку думку, що лев з крилами орла – це Сполучені Штати і Британія, тому що крила орла – це символ Сполучених Штатів, а лев – це символ Британії. Ведмідь – це символ Росії. Леопард – це символ Німеччини. Ну а четвертий звір з страшними зубами – це може бути символ ісламського світу, який іде і пожирає. Зараз ми бачимо, іслам дуже сильно поширюється, і війни на Близькому Сході, вони йдуть постійно. Там, де ісламський світ, там іде пожирання людей. І тому це все ми можемо сприймати з натяками на те, що має відбуватися в майбутньому. Не тільки в ті часи, коли Даниїл жив і одразу після нього, але й про часи перед приходом Ісуса Христа вдруге на цю землю. А я читаю далі. Я продовжував спостерігати і прислухатися до змісту зневажливих слів, які говорив ріг. Я дивився на нього, аж поки звір не був убитий, а його труп знищений у палаючому вогні. Так само було віднято владу і в інших звірів, а тривалість їхнього життя обмежена певним періодом часу і пори. А, тут цікавий е, відступ можна зробити. Життя імперій, воно не безкінечне. Бог визначив час і межі панування всім народам, і в тому числі ось цим дуже жорстоким імперіям, які поводилися не згідно волі Божої. І рано чи пізно, як написано, що звір був убитий. Імперії, які не послухняні Богу, вони будуть знищені.
Так само було віднято владу і в інших звірів, і тривалість їхнього часу обмежена певним періодом часу і пори. А ще я побачив у нічних видіннях, як з небес... небесними хмарами йшов ніби людський син, котрий наблизився до стародавнього днями і був підведений до нього. В тринадцятому вірші з'являється образ е- сина людського. І е- ми можемо порівняти цей момент з сном, який бачив цар Навуходоносор. Так? Ми там так само в цьому образі е, статуї читали ось ці чотири імперії, які повстануть, і написано, що в кінці е, камінь, який відколиться без е, сприяння людських рук, він розіб'є, він розтрощить них. І ось цей камінь – це людський син. І ми знаємо, що е, людський син – це одне із імен Ісуса Христа. І йому було дано владу, славу і царство, аби всі народи, племена та язики йому служили. Його влада стане вічною владою, яка не минає, його владарювання не буде призупинене. Ось чотирнадцятий вірш нам каже про те, що Ісус Христос, Він утвердить своє царство. І що цікаво, Він вже його утвердив, але Він ще повернеться за ним. Тому що після смерті Ісуса Христа наступила ера християн, наступила ера, коли Царство Боже через християн поширювалося по всій землі. І зараз вся західна цивілізація, вона збудована на фундаменті юдео-християнських цінностей, і вона фактично є царством Ісуса Христа. Але ми знаємо, що зараз відбувається певний занепад західної цивілізації, і тому це нам натякає на те, що Ісус скоро прийде. Він повернеться для того, щоб повернути владу не тільки над західною цивілізацією, а взагалі над всім світом. Від побаченого я, Даниїл, був вкрай збентежений духом. Видіння, що прийшли переді мною, налякали мене. Духовні речі дуже часто лякають тих людей, які їх бачать. Тому коли ми просимо: Боже, відкрий нам духовні очі, ми маємо бути готові до того, що ми побачимо те, що нас може дуже сильно налякати. Звернувшись до одного з тих, котрі там стояли, я попросив у нього точного значення всього побаченого. Він відповів мені і розтлумачив мені значення побаченого. Ті великі чотири звірі – це чотири царства, котрі постануть на землі. Але царство перейде до святих Всевишнього, і володітимуть вони тим, тим царством вічно, по віки віків. Я побажав дізнатися про четвертого звіра, який відрізнявся від усіх інших тим, що був надто страшним, зі залізними зубами й мідними пазурами. Він усе пожирав і трощив, а рештки топтав своїми ногами. Я також хотів дізнатись про десять рогів на його голові, а особливо про того, який піднявся, і перед ним випали три роги. Про того рога, в якого були очі й уста, що говорили зухвало. Він Видавав себе більшим від своїх товаришів. Я також бачив, що той ріг проводив війну зі святими і перемагав їх, аж поки не прийшов стародавні днями і було передано суд святим Всевишнього, тобто наступив той час, коли святі отримали царство. Тож він сказав, четвертий звір – це четверте царство, що постане на землі, і яке не буде подібним до усіх інших царств. Воно поглинатиме всю землю, трощитиме та топтатиме, а десять рогів означають, що з того царства вийдуть десять царів, і після них постане інший, який відрізнятиметься від усіх попередніх і підкорить трьох царів. Він говоритиме зухвалі слова проти Всевишнього, буде гнобити святих Всевишнього і захоче змінити часи та закон. Вони, святі, будуть віддані в його руки до часу часів і половини часу. В цих віршах, що ми прочитали, йде пояснення, яке отримує Даниїл від якоїсь духовної істоти. І фактично те, що я й перелічував, що будуть імперії, але, але ось має повстати от четверта імперія, надважлива імперія, панування над якою буде вести Антихрист. І, і що цікаво, навіть і святі люди будуть віддані в його руки. Але, але тут написано, що будуть віддані в його руки до часу, часів і половини часу. Ми не знаємо, як точно пояснювати ці слова. Можливо, мова йде про рік і півроку, так? Тобто ми можемо прочитати час, часів і половини часу, ну, близько трьох з половиною років. Деякі вчені так і пояснюють, бібліїсти, що мова йде про те, що в останні дні перед другим пришестям Ісуса Христа три з половиною роки Антихрист буде мати владу над церквою. Але відбудеться суд, який позбавить його влади, аби знищити й покінчити з нею його владою назавжди. Тоді царство, влада і велич усіх царств в усьому піднебесні будуть передані народові святих Всевишнього, царство якого вічне царство, і котрому служитимуть, і котрому е- і коритимуться всі. Але, незважаючи на те, що Антихрист буде мати певну владу, е- рано чи пізно над ним буде звершено суд. Влада в нього буде відібрана, і вся влада буде належати нашому Господу Ісусу.
Тут закінчуються мої слова, мої думки мене, Даниїла, дуже непокоїли, і вигляд мого обличчя змінився, але пережите я зберіг у своєму серці. Такими словами закінчується цей досить цікавий і складний для пояснення і для розуміння сьомий розділ. Але я вірю, що Бог в цих символах всіх, Він намагається нам щось пояснити наперед. Так само, як Він колись намагався попередити народ Ізраїля, що має щось відбутися, що мають прийти якісь імперії, що має прийти якийсь антихрист. Вони вважали, що цим антихристом був Антіох Епіфан, який мав владу над святим народом. Можливо, це і так, але в будь-якому разі ми знаємо, що ця книга, вона є апокаліптична, тобто вона говорить про останні часи. Вона готує нас до приходу Ісуса Христа. І найважливіше, що ми повинні знати, що Він гряде, Він скоро буде, і царство Його не буде кінця. Отаким був сьомий розділ книги пророка Даниїла. До нових зустрічей!